А я сама вже.
Пішли пити чай.
Я не відчуваю, що мені 100 літ. Чаю більш п'ю, як молока. Мені здається, що я ще так думкою все б ще робила.
У мами п'ятеро дітей, вісім внуків і 11 правнуків, і дві праправнучки.
По життю це дуже чуйна, добра, весела була жінка. Завжди було в хаті дуже багато подружок, сусіди. І до цих пір її так само відвідують. Жива хата. Кожного літа приїжджають наші внуки, правнучки, нас їх четверо. За ці 40 років ми з пані Катериною ніколи в житті не сварилися, завжди жили мирно, спокійно.
Як я прожила? Мали штук 20 худоби, овечки, свиней. Ми жили на хуторі Майдан. І гляділи все, я не ходила до дівчат нігде не. І польську школу ходила. 4 роки кончила польську школу. А що ж мій тато, я його мало знала. Хазяїн був, він лісником робив, мав усе, і пасіку мав, і хазяйство мав, але помер. Мені було 3 роки.
Життя в неї дуже складне і дуже важке, тому що стала сиротою, а сиротам завжди нелегко.
Палили хати польські у селі, а поляки мстили. То вся сім'я була в Копилях вивезли, а баба і мати остала вдома в хаті. Це було у жнива.
Коли поляків почали виганяти з цих земель, вони почали там палити оці хутора, де проживали люди разом.
А діти пішли по гриби, то остали там, котрі пасли корови. То ті й осталися, а бабу і матера забили, у хаті спалили. А мені було 15 років. Я остала як на море без весла. Сім'я велика була, що Очимових було два хлопці, і цих п'ять, і я шоста. Все я сама робила. І корови доїла, було дев'ять коров, я доїла. Дою, дою, да задрімаю, да кинула ще й далі дою. А потім отчим почав мене обіжати, то я покинула і пішла куди. Очі понесли, поки вже нажила сім'ю свою. А так не було в мене ні хати, ні лопати, нічого. Жила в тітки 1,5 року. Брат не хотів йти зі мною, а потім прийшов до мене.
То ми пожили рік, де й пішла я вже за той замуж нещасний. Не хотіла, але ж біда застала, не було де жити, хоч іди, як така завола, аби вдома не було, бо його не було того дому. Діти були малі, покладу спати, а сама шию цілу ніч. І костюми шила, і пінжаки шила, а на остаток бурки шила. <laughs> Тож тоді вручну робили полотно, де й шила. В гольшину настоювали, красили полотно і ходили. Такої роботи не було, не було, що я її не робила. І косила, і горала, і дрова різала, і рубала. Ще шарварок надавали в лісі для робочих того. То ходила шарварок одробляти, ліс різали, заготовку робили. Чоловікові допомагала, хвашину в'язали, віники робили.
Був період, що батьки переїхали в Черкаси, тому що там були багатші землі, люди получали вже гроші якісь платили. Там хату побудували. 5 років вони там прожили, двоє дітей нажили.
Вони приїхали назад в Граддя, побудували цей будинок. І вже тут народився Володимир.
Мати все життя, яка старалася нас підняти на ноги, бо було їй важко. Батько на шабашках їздив, все заробляв гроші, бо він і плотник, і столяр, і строїтель. Мій батько помер, коли йому було 56 років. Я ще навчався в 8 класі.
Дорогу строїли, бетонку, то ми ходили, засипали, бо як пойде дощ і розмило, і все. А ми кидали вручну. А так і камінь грузили, і виносили, а хлопці рачки лізли і клали сож. А як то було з колгоспи, робиш цілий день за те, щоб продали буханку хліба. З жолуддя пекли хліб, коржі пекли. У жорнах намелимо, кашу варили з пшона, а з опалю хліб пекли. Дітей гляділа дай, хазяйство, в колгосп ходила. Дітки маленькі були, одне на другого кидала, і то, і ходила, Боже, прибіжу в обід. Подивитися, воно в піску заморзане, Боже, я обмию, покормила і знов побігла.
До років 80, можна сказати, що вона тут хазяйнувала, садили картошку, городину. До років 60 вона і худобу тримала, і поросят тримала, курей.
Кожного ранку вона просинається в 8-9 годині. Свій туалет вона проводить сама. Вона вмивається, вона дуже чистюля, вона за собою дуже доглядає, відпочиває. Робити вона вже нічого по хаті не робить. Ну, прогулятися може.
Часом мене питають, а як ви там, бабусю? Кажу, все лучше всіх. Кажу, є їжа й одежа, де й живу лежа.